Що подарували при відкритті школи?
При відкритті школи саме цінніше, що було, це ключ від навчального закладу. Був в подарунок музичний центр, м'ячі дарували. Ще були на той час телефони, два телефони, здається, подарували. Ну, було багато таких подарунків, ну, не пам'ятаю вже.
Які цікаві традиції були започатковані, коли відкривалася школа?
Щоранку о 9:00 розпочинали навчання із державного гімну України, а також на перервах учням по класах надавалася цікава інформація і були музичні паузи.
Змінилося за 20 років в школі?
Ну, за 20 років багато чого змінилося. Перш за все, ну, змінилися учні. Дуже багато вийшло, вже є випускників нашої нової школи. Змінилися і вчителі, колектив наш помінявся, дехто не працює, декого вже, на жаль, немає в живих. З'явилися нові молоді вчителі. Ну і сама школа змінилася. У нас, коли відкривалася школа, не було їдальні і спортзалу. Тепер вже у вас є можливість і харчуватися, і займатися спортом. Чудові приміщення добудовані. І коли в перші дні, перший день, коли було відкриття, всі зайшли в нову, світлу, чисту школу з білими рівненькими стінами, світлі класи, просторі. Ну, це було надзвичайно радісна була подія, і всі, і батьки, і діти, і вчителі, ми всі старалися до цього дня, працювали всі разом, складали меблі, мили все, готували до відкриття. Всі були дуже задоволені. І взагалі перші роки, ну, навіть на стіни ці чисті не хотілося нічого клеїти, чіпляти. Але вже згодом кожен клас набув свого характеру, свого певного такого забарвлення, і школа стала така більш, ну, можливо, затишніша, тепліше, рідніше стало.
Що вам відомо про ваших учнів?
Ну, учні нашої школи пішли вчитися у вищі вузи, і деякі стали лікарями, деякі стали юристами, будівельниками. Є учні, є вихованці нашої школи, які працюють в поліції.
Хто з вчителів вплинув на ваш вибір професії?
Ну, мабуть, мама. Мама моя працювала вчителем довгий час в школі, мабуть, років 27, а я вже після неї взяла естафету.
Ого, дякую. Назвіть вчителів, які працювали, коли відкривалася наша школа.
Ну, директором школи була Янковська Ольга Костянтинівна, заступником з навчально-виховної роботи була Мельник Ірина Володимирівна, головою профкому був Климчук Сергій Тимофійович. Працювали всі вчителі, які на даний момент працюють у школі в більшості, але ще з нами працювали такі вчителі, як Дворак Микола Олександрович, Дворак Тетяна Петрівна, Сульчик Христина Васильівна, Кирилюк Лідія Володимирівна, Черпак Тетяна Григорівна, Сирко Галина Васильівна, Рожко Тамара Антонівна, на жаль, нині покійна Чмуневич Світлана Володимирівна.
Скільки було учнів при відкритті школи?
Ну, наскільки я пам'ятаю, десь приблизно 89.
Дякую.